Доброго дня! Я Коломієць Дарина, учениця дитячої школи мистецтв міста Сміли, що на Черкащині. Хочу розповісти вам про диригента сучасності, талановитого музиканта, нашого співвітчизника. Це Голубничий Сергій Володимирович, один із провідних диригентів України. Сергій Голубничий отримав початкову музичну освіту в нашій дитячій школі мистецтв по класу баяну. Зростав у сім'ї музикантів, викладачів нашої школи. Мабуть, це і та природна схильність до музики і визначила майбутній життєвий шлях диригента. Черкаське музичне училище імені Гулака Артемовського та Київську консерваторію по класу баяну та класу диригування Сергій закінчив з відзнакою. Він виконував твори багатьох композиторів різних епох та напрямків на баяні «Юпітер», який музиканти вважають мікросимфонічним оркестром за велику кількість тембрів. Та з часом Сергій відчув творчу потребу працювати з усіма тембрами оркестру. Він закінчує аспірантуру при Національній музичній академії України на кафедрі оперно-симфонічного диригування, також з відзнакою. Вже в роки навчання Сергій набирає творчого досвіду як диригент у Херсоні, Дніпрі, Одесі, Батумі. Працює у різних театрах нашої столиці. У 2010 році Сергій стає серед 50 диригентів з різних країн стає лауреатом першої премії на другому міжнародному конкурсі диригентів імені Стефана Турчака. Сергій Володимирович багато та успішно гастролює як запрошений диригент по багатьох країнах Європи, Близького Сходу, Сполучених Штатах Америки, в Канаді. У творчому доробку диригента десятки оперних та балетних вистав, оперет, водевілів для дітей та дорослих. Це вистави на музику Деліба, Верді, Шопена, Бізе, Бетховена, а також українських композиторів. В багатьох з них Сергій є й постановником. Його постанова «Король Дроздобород» на музику Юрія Шевченка отримала премію «Київська пектораль» в номінації «Краща дитяча вистава року», а опера «Богема» на музику Пуччіні також саму премію в номінації «Краща музична вистава року». Сергій Володимирович Голубничий – викладач, диригент вищої категорії, людина талановита, широко освічена, віддана своїй справі, а найголовніше, має такі необхідні кожній людині якості, Він уважний, чуйний до колективу та студентів, тактовний та життєрадісний. Наразі маестро є головним диригентом оперної національної студії Музичної академії України, диригентом Київського муніципального театру опери та балету для дітей та юнацтва, диригентом Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка та доцентом Київської консерваторії кафедри оперного диригування. Як же виникла ця незвичайна професія? Великий колектив музикантів підкорюється управлінню однієї людини – диригента. Він бачить та чує всіх та об'єднує звучання інструментів у цілісний твір. Слово «диригент» має французьке походження і означає направляти, керувати. Саме диригент керує виконанням оркестрової та хорової музики, оперної чи балетної вистави. Його диригентська паличка, ніби паличка чарівника, оживляє написані ноти, дає їм голос, настрій, характер. Способи керування музикантами існували з глибокої давнини, ще у часи Давнього Єгипту та Давньої Греції, а у середньовіччя користувалися різними системами ручних знаків та спеціальними палицями. Розвиток саме диригентства розпочався у 15 столітті. Тоді музиканти керувалися батутою. Батута – це довга палиця, яка слугувала для відбивання такту об підлогу. Цей метод з'явився у першій половині 15 століття. Але таке управління було гучним та іноді небезпечним. Історично відомий факт, що французький композитор Жан-Батист Люлі під час такого керування так захопився, що травмував батутою ногу. Ця травма виявилася смертельною. Батутою користуються і в наш час. Ця традиція збереглася у Франції в школі класичного танцю. У 17-18 століттях диригентом був соліст ансамблю або оркестру. Він робив вказівки, киваючи головою, жестами або притупуючи ритм ногою. Саме так керував Йоганн Себастьян Бах. З часів Йозефа Гайдна роль диригента виконував перший скрипаль. Він користувався смичком. Такий спосіб зберігся і у 19 столітті. Навіть в наш час при виконанні старовинної музики в ансамблі диригує перша скрипка. З 19 століття музика ускладнюється, виникає потреба звільнити диригента від виконавства. З того часу стає звичайним використання диригентської палички. Диригентська паличка робить рухи диригента більш помітними та виразними. Вперше вона з'явилася майже 230 років тому в руці німецького скрипаля, композитора та диригента Людвіга Шпора.
Це був новий історичний поворот в мистецтві музичного виконавства. Відтепер професія диригент стає самостійною творчістю. Диригентство – це наймолодше з виконавських професій, та за цей час історія явила чимало видатних митців, серед них і Сергій Володимирович Голубничий. Відвідуючи батьків у Смілі, він завжди заходить до нашої школи мистецтв, спілкується з викладачами та учнями. Всі ми дуже пишаємося нашим співвітчизником, який представляє Україну у світовому музичному мистецтві.